Посилки з Аліекспрес зараз приходять дуже швидко, два-три тижні, і посилочка у вас. Пригледів на Аліекспресі досить таки такий хороший інструмент для дому. От деколи, друзі, не вистачає такого інструменту, щоб щось припаяти, щось зробити. Хто вже здогадався, це паяльник для пластику. Замовляв повний комплект. Тут у нас є і сіточки, ось такі металеві, і набір ось цього всього пластику, щоб паяти пластик. Різні ось такі скоби, да? Ось такі. І в комплекті я брав, щоб був сам паяльничок. Ось такий паяльничок. Не знаю, як він буде паяти з нашою вилкою європейською. І брав ще прасочку. Давайте розпакуємо і подивимося. О. Ось така прасочка. Не знаю, як воно паяє, ніколи таким не паяв. Як бачимо, що прасочка китайська, але китайці молодці, дивіться, все зробили. І ось така є ще металева, металева щіточка. Ну і підставочка, друзі. Отака. Так що зараз я подивлюся, як воно що. Вімкну спочатку, перевірю його, як воно працює. І потім, я так думаю, що підемо, знайдемо десь якісь побиті бампери і будемо <laughs> пробувати їх паяти. Можливо, якийсь там інший пластик будемо паяти. Ну все. Погнали. Так, друзі, звалище бамперів. Зараз я щось маю вибрати для нашого експерименту. Який будемо брати? Біленький, синенький. Казали, можна брати, що хочеш. Що хочеш, то бери, що хочеш, то і паяй. Вибрав ось такий бампер, джип американський. Всі американці, які на мене підписані, вам вітання. Можете також передати свої вітання. І що зараз буду робити, друзі? Зараз спробую, наприклад, ось такого почати. Чи, можливо, ось таке. Ну, я думаю, саме легше буде відновити ось такі місця. Можливо, відновимо та ще й продамо за великі гроші і відіб'ємо ось ці всі паяльники. Давайте покажу, як працює паяльник. Натискаємо кнопку. Тут у нас вмикається ліхтарик, підсвічує робочу зону і тримаємо. І сама ось ця скоба, вона нагрівається. І паяємо. Скоба ще може бути ось така, або ось така, така маленька, тоненька, або ось така.
Що ж, давайте глянемо, наскільки міцна ця конструкція. Ну так, ну, ніби спаяло добре. Ну, якщо отак впертися, друзі, то, в принципі, можна виламати. Ну, можна виламати, да. А якщо, я так думаю, поклеїти туди було би сіточку ще, то ви точно би нічого не зробили. Тому що, бачите, навіть порозгинало скобки. Бампера ми не будемо продавати, тому зараз зробимо ось тут дірочку. Молотком поламати бампер нереально, тому взяв, нагрів лезо від канцелярського ножа і прорізав. Візьмемо зараз в деяких місцях, прихопимо його. Ось тако. І потім спробуємо прасочкою це все діло вирівняти. Скоби, коли впаяні, то вони легко ламаються. Отак, да? Так ніби спаяло, надійно тримається все. Можна, в принципі, взяти канцелярський ножик і ось ці зайві такі розплавлені частини, їх можна попідрізати. Ох, ось так. Ну, це все так криво роблю на підлозі. Ну, як то кажуть, я ж перший раз і я ж не майстер по бамперам, так що вибачайте. Ну, в принципі, дивіться, досить класно получилося. На просторах Ютуба бачив, як ось цим пластиком паяють іншим якимось паяльником. Виймають ось цей пластик, так він вставляється там в такий пазик, і полегенько воно розплавляє і вкладає його ось так в шовчик. Але на Аліекспресі вони паяють ось цією прасочкою. Не знаю як, якось там розглажують так, хрен його знає, друзі. Так що давайте будемо пробувати. Мені чомусь здається, що поверхню спочатку треба трошечки, як то кажуть, загрунтувати по моїх термінах. Трошечки оцей пластик розплавити, щоб у нас була добра адгезія. Ну, можна бетоноконтактом пройтися і потім поклеїти сітку, серпянку. Я думаю, що було би не гірше. Але ж, бляха, сьогодні в нас автомобільна тема. Я просто в шоці. Да? Ну давайте, хрен з ним, як воно там буде паяти його. Уявлення не маю. Зараз такої херні наробимо, друзі. А чому? А може і дійсно класно буде. Щось там паяє.
Бляха, воно реально його розплавляє. Правда, я не знаю, чи воно там прилипає. Ну, надіюся, що прилипає. Пластик так смердить, що можна здохнути. Але я роблю біля гаражних воріт, тому воно тут так не смердить. Так, ну от дивіться. Щось там ніби як розплавив його. Давайте, хай воно... І навіть прасочка, дивіться, яка класна поверхня, да? Тобто вона чимось оброблена, що вона не це, не пристає до неї пластик. Хай воно постоїть, вистигне і подивимось. Щось, друзі, або я зробив не то, або я не знаю, не тримається воно. Як його? Я не знаю, як його паяти. От хто знає, то можете писати у коментарях, як паяти, бляха, ось цей, ось цей пластик. Можливо, більше треба розплавити, чи що. Ну як же ж, в китайців показано, що отако приліпив і все. Але ж як воно може пристати до пластика, який не, про... не прогрітий? Чи його треба розплавляти ось так? Брати там і розплавляти може більше ось тако. Ну, так може бути, да. Якщо брати його і розплавити. Ось такого. О, отак, друзі, буде. Да, да, да. Ось тако треба брати. Йо-моє. І прасочкою це все діло, так воно і навіть і так дуже круто виходить. Воно і заповнює шов, отой, що я прорізав глибокий. І тепер можна його там розгладити гарнесенько. Да, друзі, штука реально крута. Навіть і не думав, що настільки ідеально воно запаяло гладесенько, рівно з бампером. Тобто, якщо взяти ось ліхтарика, посвітити, гляньте, які у нас були дірки, ось тут, да? І як воно його круто запаяло. Так що запаюю все зараз і тоді будемо клеїти поверх сітку. Я так думаю, що треба додати трохи пластика, щоб воно краще його приклеїло. Дивіться, як круто спаяв. Я думаю, що як для внутрішньої частини і перший раз, то, в принципі, непогано. Зовні бампера також все добре, я вам скажу, запаяло просто намертво. Все було б ідеально, ось тут у нас поверхня рівна, нічого немає, а ось тут, де я не дав скобку, То є ось такий, да, зуб є. Тому, друзі, якщо будете паяти, то треба все ж таки дати цих більше скобочок. І тоді, ну, запаяло, я вам скажу, ну просто мертво. Ви йому реально нічого не зробите. Я от гну бампера, дивіться. Ну, а далі все. Далі робота маляра. Я не знаю, маляр вже оце буде шпаклювати. І кожен може сказати, що все, я спаяв бампера і все дуже надійно. Давайте перевіримо. Я знаю, що бампер цей пошкодити, ну, просто нереально. Я його бив молотком ось так, а він просто, ну, пружинить і все. І пошкодити, зробити в ньому дірку якусь там, ну, просто нереально. Тому давайте, ось тут у нас якби слабке місце. Спробуємо спочатку не дуже сильно. <laughs> А тепер спробуємо дуже сильно, друзі. <laughs> Спаяло просто, ну, ну мертво спаяло. <laughs> Ось дивіться, да? Ну, абсолютно, абсолютно нічого, нічого йому немає, да? Навіть не порозходилися шви. Тобто, друзі, реально штука дієва. Реально штука дієва, і ви йому, ну, що б ви там не робили, бляха-муха, <laughs> ви його не поламаєте, дивіться, да? Я вже просто його вигнув. Вигнув і давайте молоточком ще на біс. Буде. На, бляха. <laughs> Да, друзі. Петрович сказився. Так що, інструмент реально працює. Сподобалося відео, вподобайочки і ще щось закажу вам на Аліекспрес.